Кожен з нас трошки думає про те, що буде з Україною після перемоги, після закінчення війни. Звичайно, про це думають і на Банковій. Не вірите? Я вам точно кажу. Ні, ви думаєте, що це йдеться про той саміт нещодавний, куди Чернишова відправляли доповідати онлайн е, про те, що потрібно Україні і скільки треба грошей нам зібрати, куди Зеленський їздив. Ні. Тому вони до цього ставляться спокійно, знають, що скільки дадуть, стільки дадуть. Головне, щоб не було контролю, бо зараз якось так дивно складається, що гроші давати ніби згодні, а контролювати це не хочуть. Чому? А навіщо контролювати? Треба просто давати все під копійку і залишати гроші у себе, в Сполучених Штатах чи в Європі. Треба купити вам банку фарби. Будь ласка, ми перерахували гроші. Треба ще щось? Будь ласка, ще щось перерахували. Але ніхто не буде давати тепер гроші Україні. І тому Зеленському дуже важко і дуже складно. Треба йому поспівчувати. Вкрасти буде дуже-дуже непросто. Ні, ну є джерело, яке може дати можливість красти. Це сам бюджет України, самі наші прибутки, які ми самі будемо заробляти. Але для цього треба активно попрацювати з населенням. Ну, припустимо, з тими, хто повернеться з фронту. Ну, вони, я так думаю, не дуже захочуть бути мовчазними, тихими і погоджуватись на те, щоб так, як розкрадали в армії під час війни, так само і розкрадали в мирний час, правда? Ну, чи як? Ні, ну я не знаю, ну я так, я так думаю, це моя теорія, теоретична версія. Я ж не можу знати, хто як думає, але мені так здається, що буде так. До речі, з вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, дуже цікаве рішення прийняла Верховна Рада. Вона вирішила збільшити кількість співробітників Ес Бе У. І тут є дуже дивовижна деталь. Кількість співробітників Ес Бе У в військовий час збільшила на тридцять два відсотки. Не будемо говорити про те, що взагалі проведення спецоперацій на російській території – це не справа Ес Бе У, цим повинна займатися е, ГУР, цим повинні займатися сили спеціальних операцій. Ну, вже хто займається, той займається, і дякую. А, таке. Але найцікавіше те, що кількість співробітників Ес Бе У в мирний час збільшена на тридцять сім відсотків. Тобто військовий на тридцять два відсотки, в мирний на тридцять сім відсотків. Тобто, очевидно, що Зеленському Ес Бе У більш потрібно у військовий, воєнний час, ніж в час миру.
Так? Ні, не так. Зеленському потрібно С Б У саме в мирний час. І можна сказати так, що ці всі акції, які проводить, чудові, прекрасні акції, які проводить С Б У сьогодні, це своєрідний піар. Ну, чого піар? Ну, ви ж розумієте, давайте говорити прямо. Не заслуга С Б У в тому, що вони зробили операцію «Паутина». Ну ні. Чому? Ну, тому що цю операцію зробили не СБУшники, а конкретні люди з С Б У. І ці люди з С Б У, які проводили цю операцію, могли точно цю операцію провести в складі, в складі е, е, ГУР, чи в складі спеціальних підрозділів С С О, чи в якомусь іншому складі. Цих людей було не дуже багато, як ви розумієте, але саме для С Б У дали вікно, саме у С Б У дали право проводити такі операції. Для чого їм дали таке право проводити операції? Поясню. Для того, щоб ми позитивно ставились до С Б У. Ми сьогодні думаємо, що є два С Б У. Одне хороше, яке нищить ворога, а одне погане, яке нищить бізнес, пресує українців і так далі. Так далі. Ну, так і є. Але якби Зеленський не доручив С Б У проводити ті операції, які, в принципі, мали би проводити інші, у нас би не було в очах два С Б У, ми би сприймали С Б У виключно як каральний орган. І в цьому є, як на мене, суттєва перемога Зеленського, тому що Зеленський привчив нас думати про С Б У як про дуже позитивний е, силовий апарат. І ми навіть не помічаємо, чого С Б У не доробляє. Ну там, типу, церкву не закрили, не заборонили, зато окремих священників половили, московських я маю на увазі, е, попресували. Ну так, є. І я кожен день у себе на телеграм-каналі передруковую їхні повідомлення про те, як вони чудово щось зробили для України, переслідуючи ворога всередині країни. І це абсолютно нормально. Це і є їхня робота. І це прекрасна робота, яку вони чудово виконують. Виникає питання. У нас є багато агентів Росії сьогодні. І їх С Б У переслідує, нема питань. Більше того, на С Б У повісили спецоперації за кордоном. Окей. Ну чому в мирний час С Б У треба збільшити в тридцять, на тридцять сім відсотків? Вони будуть проводити спецоперації в Росії? Сумніваюсь я. Виявляти агентів е, Росії в Україні? Ну, навряд чи. Може, вони чимось іншим займуться? Я дуже прошу вас, висловіть свою точку зору. Що ви думаєте буде робити наше славне С Б У, збільшене на тридцять сім відсотків для мирного часу, в той час, який назвуть мирним? І чи буде це пов'язано якось з владою Зеленського, її підтримкою, виборами і всіми іншими речами? Рекордне С Б У для рекордного президента. Ну, дуже хороше гасло. Можна навіть під таким гаслом провести передвиборчу кампанію.
Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тому що, ну, говорю про те, що, про що інші рідко говорять. А свобода слова, поки вона існує, хоча б в якихось сферах, вона вимагає вашої підтримки. Тому що той, хто промовчав, той підтримав інших. А я би хотів, щоб ви підтримали те, що говорю я. Слава Україні!